А ти знаєш, що поняття комедогенності є сенс застосовувати лише відносно шкіри, але не до доглядових засобів? Справа в тому, що дослідження, які проводилися, аби визначити комедогенність окремих речовин, не можна вважати достовірними. Все почалось з 70-х років минулого століття, коли окремі речовини наносили на вушка кроликів і за кілька тижнів визначали результат методом біопсії. Далі дослідження почали проводити на людях, але на спині, де шкіра товстіша та менш чутлива. А ще використовували концентровані речовини та не враховували можливість інших інгредієнтів зменшувати або збільшувати їх негативний вплив на шкіру. Не враховувався також спосіб життя та безпосередній щоденний догляд за шкірою. Тому чи не єдиний варіант визначити, чи може засіб потенційно закупорювати пори, це розуміти його склад та пробувати безпосередньо на своїй шкірі. Про це та інші важливі речі я розповідаю в себе на сторінці, тож приєднуйся і вставай на шлях свідомого догляду за шкірою разом зі мною.